Володимир, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною гравець команди Козаки. На жаль, ви сьогодні поступилися з мінімальним результатом команді «Енерго» з рахунком 3-2, 3-2, 4-2, вибачаюся.
4-2.
Але дали дуже гарний бій. Скажи мені, будь ласка, чого саме вам сьогодні не вистачило по грі? Адже на початку поєдинку здавалося, що буде рівна гра.
Ну, у нас такий перехідний період в команді. Ми приїжджаємо, щоб пограти в футбол, отримати задоволення. От. Команда ФК «Енергія» дуже хороша команда. Ми її знаємо вже декілька років з ними граємо. От, тому хотіли зіграти так, щоб було не соромно <laughs> за свою гру. От, але трохи не вистачило, напевно, ключовим моментом було останні 2 хвилини першого тайму, коли ми двічі пропустили там обрізки. От, і потім було вже трохи важко по такій спекотній погоді от, відігратися, але ми спробували. От, ну, вважаю, що достойна гра з нашого боку, от, проти дуже сильної команди. От, не вистачило, ну, не вистачило загалом. Тільки почали всім колективом нормально тренуватись. От, напевно, через місяць може бути щось вже зручне будемо <laughs> показувати.
Конкретні зміни.
От, а поки що от, маємо, що маємо.
Відзнач ще, будь ласка, деяких гравців зі своєї команди, які могли претендувати на звання лева сьогоднішнього матчу. Можливо, ваш воротар сьогодні.
Ну, я думаю, що сьогодні в цілому рівно зіграла вся команда, і це саме важливе, що можна отримати з цього матчу. Когось окремо виділяти не хочу. Будемо поступово рухатися всім колективом. Маю надію, що будемо грати краще і краще.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних ігор у Кубку Києва і гарних результатів загалом.
Дякую.